А то домашні чи то такі?
Так, то фермочка домашня.
Так. А дайте мені лоточок.
Дуже хороші.
Прийшла купляти яйця. Ну, я рахую, що беру домашні яйця, якраз мені на паску, вона на салати буде якраз дуже добре. Ну, сподобала собі тут. Рахую, що ціна на даний момент доступна є. Хоча надіялися, що піднімуть, як завжди, але не підняли.
Ціни підходять, якість підходить, в тої пані купую. <laughs> В тої пані купую.
Яйця свіжі, якісні, задоволені яйцями. Все дорого, всі продукти. І яйця, не тільки. Якось виживемо.
Багато людей, всі хочуть закупитися, всі, але нарікають, що яйця дорогі. Треба, щоб були дешевше, люди не беруть багато, бо яйця дороге, але по можливості купляють. Було по 6, ну, були по 6, 6,10, 6,20, а на нинішній день 6,30. То сам найдорожче 6,50, бо це з двома жовтками, це двожовткове яйця, це дуже хороші.
Вибирайте яйця, пані, кажіть, файні, не файні, котрі вам давати. Тіво? Добре, скільки? У нас ціни тримаються від самого Нового року одні й ті ж самі. У нас не було змін на яйця. 5 нижча, сама вища 6,50. То велике двойним жовтком.
На Львівщині є 5 птахофабрик. 80% яєць для продажу забезпечують невеликі домашні господарства, каже керівниця департаменту агропромислового комплексу Людмила Гончаренко.
Птахофабрики перед великодніми святами навіть зараз ціна у них дещо пішла вниз. Якщо ще 2 тижні назад яйце продавалося по 45 гривень за 10 штук, то зараз оптова відпускна ціна складає 41-42 гривні за 10 штук. Ну, відповідно, ще націнка рітейлу, і ми в магазині бачимо яйця першої категорії по 56 гривень.
Людмила Гончаренко додає, на кількість і ціну яєць впливає сезонність. В теплу погоду кури несуться частіше, тож дефіциту яєць не буде і ціна на них мала б знизитися, якщо говорити про домашні яйця.
Дефіциту яєць в області не буде. На домашні яйця спостерігається, і я так бачу, що завжди після свят ціна знижується, бо знижується трошки попит на яйця промислового виробництва. Ну, ціна, напевно, буде триматися на цьому рівні, оскільки в собівартості виробництва яєць 70% займають корми. А насіння, не насіння, перепрошую, зернові культури у нас всі йдуть в ціні і збільшилася вартість як кукурудзи, так і пшениці.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.